Добрий день, шановні земляки. У нас в кадрі Валерій Вікторович Колянда, полковник і та людина, яка сьогодні очолює Харківський обласний центр спротиву. Ми пишемо на цю тему досить багато, і я дуже радий, що Валерій Вікторович якраз із тих людей, які очолювали спротив Харкова, коли ворог у двадцять другому році намагався наше місто захопити. Валерій Вікторович, буквально пару слів, як, як ви прийшли до цього руху, ви хто? Ви кадровий військовий?
Да, я кадровий військовий. З двохтисячного року я проходив військову службу на офіцерських посадах в підрозділах Національної гвардії. Починав з посади командира штурмового взводу роти спеціального призначення і завершив свою службу на посаді заступника начальника кафедри тактики Національної академії Національної гвардії України. Протягом військової служби проходив я відповідне навчання, маю ступінь магістра з військового управління і маю ступінь доктора філософії за спеціальністю державна безпека. Проходив військову службу, учасник бойових дій з чотирнадцятого року, приймав участь і в антитерористичній операції, і в операції Об'єднаних сил. В кінці кінців, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року приймав безпосередню участь спочатку у відсічі збройній агресії. Тут у місті Харків був начальником штабу батальйонної групи курсантів. Після вдалого виконання бойових завдань наприкінці березня двадцять другого року був призначений начальником відділу планування штабу оборони Харкова. Потім цей орган військового управління був перетворений в угрупування військ Харків. Ну і на протязі останніх трьох років, майже до звільнення, до листопада минулого року, виконував бойові завдання у складі різних органів управління в операційній зоні Харківської області.
Перші дні повномасштабного вторгнення Харків, ви були тут.
Повному. Да, я був тут з перших годин.
Що зроб... От ви були поряд з людьми, які відбивали. Кажуть, там найбільше спрацювало не скільки органи правопорядку, не скільки, як прості люди, які взяли до рук зброю і відбили Харків. Це правда?
По-перше, я вважаю, що головне завдання виконали наші сили оборони. Це і дев'яносто друга бригада, і третя бригада оперативного призначення Національної гвардії України. Вони з перших годин повномасштабного вторгнення були приведені в вищі ступені бойової готовності і, скажімо так, відбили ці наступальні дії. Наші навчальні заклади, вищі військові навчальні заклади, курсанти, це і Академія Національної гвардії України, у складі якої я приймав участь, і Харківський університет повітряних сил, хлопці молоді, там по сімнадцять, по вісімнадцять років, отримали зброю і наносили вогневе ураження противнику. Дуже допомагали в перші часи звичайні громадяни, які взяли до рук зброю, організувалися завдяки керівникам громад в загони самооборони і просто на кожному перехресті встановлювали блокпости, не давали ворогу можливості пройти, ну і блокувати місто Харків з метою подальшого захоплення.
От досвід той. Я до вас що сьогодні прийшов, ми просто в захваті від того, як працює Богодухівський спротив, від того, як працює Краснокутщина в цьому плані, там і голова адміністрації, люди, які відповідають за цю роботу. Вони просто масовість мене вражає і якість підготовки вражає. Але я приїхав із Золочівщини, і з проблемами Золочівщини. Це громада, яка найбільше потерпає від обстрілів сьогодні на Богодухівщині і якій найбільше треба б бути в спротиві, але вона там найменше. І цьому є технічні причини, я так розумію, що ну, ви не можете вчити наших людей золочівських на території Золочівської громади, їм треба їздити. Скажіть, на ваш погляд, є перспектива Золочівської громади все-таки налагодити цю справу?
Обов'язково є така перспектива, і ми будемо цю роботу проводити і вдосконалювати її, і, скажімо так, для Золочівської громади поширювати ідеї національного спротиву і робити цей процес масовим і всеохоплюючим. Я прекрасно знаю громадян, які просто виживають на лінії зіткнення, особливо громадян Золочівської громади. Ще в жовтні двадцять другого року, після звільнення Харківської області, командувачем оперативного угрупування військ Харків було визначено завдання на налагодження стійкої системи оборони. І я пройшов зі своїм побратимом всю лінію зіткнення від станції Одноробовки, там у нас був стик з АТУ Суми, ну і бачив тих громадян, які виживають під обстрілами, під щоденними. Зараз ця обстановка ще ускладнюється завдяки застосуванню ворогом еф пі ві, в тому числі на оптоволокні. І ворог просто влаштовує сафарі на мирних мешканців. Я кожного дня чую, або там хтось отримує поранення, тобто атакують пілоти ворожі цивільні транспортні засоби. Навіть там на велосипедах, на мопедах, на мотоциклах мешканців звичайних, вони це бачать, що це не військове, жодного відношення не мають. Але все одно вони атакують, вони тероризують населення. І в таких умовах, особливо громадянам, необхідно ті знання, вміння і навички, які наш центр надає. Це перш за все ті знання, які необхідні для того, щоб вести хоч якимось чином життєдіяльність в тому районі, який потерпає від, і який наближено до зони ведення бойових дій. І так само необхідна підготовка в подальшому, щоб захистити себе, захистити свою домівку, своїх близьких, рідних і свій, свою громаду.
У мене є декілька...
В тому числі і користування і вогнепальною зброєю, і автоматичною, і малокаліберною, і мисливською навіть зброєю.
Да. Навіть мисливська, да.
Все, що може бути під рукою для того, щоб захистити себе.
Але це захистити, а щоб вижити. От я був в Петрівці, ви в курсі, я так розумію. Там, от, наприклад, дивіться, виникла пожежа. І місцеві жителі, які пройшли курси спротиві, хлопці допомогли, звичайно, Загасили цю пожежу. Були випадки, коли в людей траплялися серцеві напади, а зв'язку нема. Ну, Золочів поряд, швидка приїде, але вони не знають, зв'язку нема. Як перша допомога при серцевому, не при пораненні, не турнікет потрібен, хоча турнікет також потрібен. Скажіть, ви якось удосконалюєте свою програму от, стосовно оцих громад, де такі проблеми можуть виникати?
Ну, скажімо так, у нас для всіх громадян, з якими проводиться підготовка, програма однакова. Зараз ми завдяки ініціативі Офісу президента Ірини Андріївни Верещук була створена робоча група. Ми опрацювали нову програму. Перша програма це була сорокавосьмигодинна, в яку увійшли чотирнадцять предметів навчання. В тому числі з цієї програми домедична підготовка займає десять годин. Це така скорочена програма, вона необхідна для тих громадян, які не мають часу проводити великий курс трьохмісячний. Всі ті основні навички, які необхідні. І ця програма, вона максимально адаптована, по-перше, до тих загроз і викликів, які зараз несе війна, і, по-друге, до тих потреб громадян, які саме перебувають в районі, наближеним до зони ведення бойових дій. От ця програма вже затверджена командувачем сил Т Р О, і ми безпосередньо третій курс почали з цієї програми. Така ж сама була робота проведена з стогодинною програмою, були вдосконалені предмети навчання, була збільшена кількість годин на домедичну підготовку особливо. Були введені такі предмети, як військові технології і безпілотні системи. В тому числі питання розглядаються не тільки застосування цих технологій, але й протидія тим безпілотним літальним апаратам, особливо ударним, які ворог використовує зараз.
О, це дуже важливо.
Тобто громадяни повинні розуміти, як їх ідентифікувати, що діяти, куди ховатися, якщо там в пішому порядку пересуваються, на велосипеді, там, наприклад, на транспортному засобі, як вберегтись, і якщо сталася така кризова ситуація, як надати домедичну допомогу для того, щоб зберегти життя, здоров'я своє, своїх близьких або оточуючих громадян.
Дрони на оптоволокні, село Рясне, буквально події цього року. Я в'їхав в село, переплутано було цими, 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 цією паутиною і розповіді селян про те, як за бабусями, за старенькими ганялись дрони.
Цією павутиною ганяється.
Село хутір Перове, це до кордону з пара сотнів метрів, ви, мабуть, в курсі, це станція Одноробовка, ви згадували сьогодні.
Да, да.
Дрон, який е, опускається з неба, висить на рівні очей бабусі також, але не вбив її, дав їй змогу піти в хату, а поряд, поряд стоячий дом просто спалив.
Угу. А потім, а потім почав
Тобто вони давлять психологічно на людей, а люди тримаються. Скажіть, оці люди, які залишаються в прифронтовій, в сірій вже практично зоні, вони мають право там жити, на ваш погляд?
тероризують. Обов'язково це наша земля, наші громади, це наша Харківська область. Вони мають право там жити, але ворог створює такі умови завдяки тому, що він тероризує щоденно цивільне населення, залякує, створює такі умови, щоб ці громадяни все ж таки прийняли рішення покинути свої домівки завдяки цим загрозам, які вони несуть. Але наші громадяни, вони надзвичайно стійкі, це перше. Вони надзвичайно вмотивовані, сильні на на самом деле і патріотично налаштовані.
Вони
Чим ближче громада до лінії зіткнення, тим громадяни більше патріотично налаштовані, стійкі, мужні і не потрібно там їх до чогось вмовляти.
однозначно, я, я розділяю вашу думку.
Саме цим громадянам більше потрібна підготовка. Але у зв'язку з тим, що ми не маємо можливості гарантувати безпеку проведення нашої підготовки, ми все ж таки намагаємося створювати окремі групи Золочівської громади і проводити її на базі Богодуховської нашої філії.
Знаєте, в Золочеві була така ситуація, і не тільки в Золочеві, в довколишніх селах, коли навіть газу не було. Деякі люди, які пройшли школу спротиву, вони, я кажу, я взяла дві цеглини, це я робив інтерв'ю. І нічого, за три дні ми звикли до того запаху диму, а борщ був смачний, і кава також. Оце способи виживання. В, в, з-, я, я бачив це, я...
У нас є такий предмет навчання виживання, і в, в тому числі такі питання розглядаються, як там приготувати їжу, як виживати на тих територіях, які позбавлені певних, там немає ні, ні води, ні, ні світла, ні, ні газу, нічого немає. Ну, але громадяни це, вони розуміють, що це моя земля, це моя домівка, і я розумію, що вони не мають можливості це все кинути, да, і кудись, і вони не хочуть.
Вони не хочуть, не хочуть.
Вони навіть йдуть на те, що, незважаючи на всі ці загрози, незважаючи на те, що немає відповідних там ні комунальних служб, ні не працює там нічого, вони все одно залишаються на своїй рідній землі.
Стосовно зброї, все-таки, що, що мене насторожило, я не знаю, я не, не буду критикувати вашу програму, але мені здалося те, що я бачив в інтернеті, що головне – це все-таки якби партизанська війна. І бачачи жіночок, які їздять до вас на курс, я розумію, що партизани з них вряд ли получаться, але їм треба вижити. І, можливо, справжнім військам допомогти, тому що рушійна сила, ви це на початку сказали, це все-таки Зе Се У.
Да.
Не треба думати, що я з дробовиком заміню якогось кадрового військового.
Да, якогось професійного штурмовика.
Не вийде це.
Да, це зрозуміло.
А чи не треба передивитися сьогодні концепцію от цього руху? Мені хочеться це назвати рухом таким справедливим, спротив, щоб все-таки не партизанська війна, а виживання мирного населення.
Перш за все, і головне завдання нашої підготовки – це підготовка громадян до виживання в районах, наближених до ведення бойових дій. Це перше. Друге – це набуття громадянами знань, вмінь, навичок, необхідних для захисту батьківщини. У нас десь, ну, порядка там десять відсотків тих, хто пройшли курси підготовки громадян до національного спротиву, вони все ж таки приймають рішення, йдуть на службу або підписують контракт, або за мобілізацію, або в сили оборони, або в сили безпеки.
Мож-, можна тут ремарку, тому що було одне із питань від читачів і слухачів. Проходження курсів, отримання сертифікату не є прямою дорогою в З С У.
Взагалі це, ці два питання не пов'язані. Центр не займається мобілізацією або підготовкою для сил оборони і безпеки. Центр займається підготовкою громадян у відповідності до тих викликів і загроз, які зараз існують. Це не пов'язано з процесом мобілізації або підписанням контракту, або, ну, у нас не проводиться ніякої там агітації для підписання контракту і проходження військової служби. Це свідомий, свідомий вибір кожного громадянина.
Пане Валерію, ще одне питання.
Да.
Ви в курсі, що в регіонах, наближених до столиці, до Києва, отакі знання, які даєте ви безкоштовно, дають за гроші? Є спеціальні, спеціальні люди, ну, я розумію, що це, можливо, колишні військові, але там курси, де треба платити, щоб навчитися ставити турнікет, щоб навчитися готувати їжу, щоб навчитися маскуватися, щоб розрізняти дрони. Це я зараз перечисляю те, чому ви вчите.
Навички, да, основні.
І від якого дрона треба ховатися, який розвідувальний, що треба робити з тим оптоволокном, чи можна його перетнути. Ви в курсі, що є люди, які продають ці знання?
На жаль, да, я в курсі, на жаль, є такі громадські організації, які здійснюють цю підготовку. Ну, це в основному це вони здійснюють підготовку по окремих напрямках.
За гроші.
Або це там домедична підготовка, або це мінна безпека, яка, до речі, ми, ми проводимо.
М. А, до речі, ми про... Да, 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 це дуже важливо.
Да, я знаю, що, що більше Золочівської громади вона забруднена мінами, які ворог встановлював дистанційно перед тим, як проводити свої наступальні дії.
Він продовжує їх встановлювати.
І продовжує їх встановлювати. І зараз дуже багато саморобних вибухових пристроїв, різних мін, в тому числі навіть там і протитанкових, вони дистанційно скидаються з дронів.
Так.
Тому ці загрози існують, і громадяни повинні знати, відрізняти їх, як їх виявити, ідентифікувати.
Люди в Івашках, це буквально двісті метрів до кордону, от вони, три чоловіка, загинули тільки з-за того, що нехтували він, мі-, міна, яку скинули з дрона.
Да. Нехтували власною безпекою з дрону. І давайте повернемось все ж таки до підготовки, да, громадськими організаціями, яка проводиться на платній основі. Да, є такі громадські організації. На жаль, я вважаю, що все це повинно бути безкоштовно, але в кожній області створений центр підготовки громадян до нацспротиву, в тому числі і міста Київ і Київська область.
Вони є по всій Україні, так? Мгм.
Там є центр. Там зараз дуже потужно розвернута ця кампанія, і всі ці знання, вони абсолютно безкоштовні.
Я просто сказав про це, Валерій Вікторович, тільки з одною метою. Люди добрі. Є змога безкоштовно сьогодні, включаючи і Золочівську громаду, отримати ці знання.
Да, в кожній області.
І єдине, чого сьогодні в Золочівській громаді нема, це власного інструктора.
Значить, на даний момент в п'яти районах із семи у нас створені філії.
Буде інструктор.
Це Богодухівський район, Берестинський район, Чугуївський район, Харківський район і Лозівський район. В п'яти районах у нас створені філії. В кожному, ну, скажімо так, у нас дуже багато громад, але штат, ну, не передбачає інструктора в кожній громаді.
Інструктор не повинен бути в кожній громаді. Вибачте, я вас перебив, це не обов'язково. Не передбачається.
Тому у нас не обділений взагалі.
Тобто ми не обділені, Золочів не обділений, просто це нормальна ситуація, так?
Да, це нормальна ситуація. Є в Золочеві керівник, ой, в Богодуховському районі є керівник філії, є е, три інструктори, і ці інструктора проводять заняття з кожною громадою.
Mm.
З кожною.
Євген Шпінта казав, що буде опікатися Золочівською громадою.
Ну, це взагалі, це офіцер, це фахівець, це професіонал. Він призначений керівником філії, також він є керівником добровольного формування громади Богодухівського району.
Да.
Тому в Богодухівському районі це одна із потужніших філій нашого центру. Я думаю, що і процес підготовки буде дуже якісний, дуже цікавий для громадян і дуже ефективний.
Дякую вам, Валерій Вікторович. Я зайняв дуже багато вашого часу. Ми, ви відповіли практично на всі питання, які задавали нам люди. До нових зустрічей. І хотілося б побути на ваших заняттях в Богодухівському районі.
Обов'язково я, я вас, я вас запрошую. По-перше, у нас кожний слухач після завершення курсу отримує свідоцтво і такий от нарукавний знак центру. Він дуже символічний, це знак розроблений для нашого центру.
М-м. Красиво.
Я хотів би вам його вручити, це, скажімо так, авансом, і запросити вас особисто пройти курс підготовки громадян до національного спротиву і висвітлити цей процес зсередини.
Дякую. Обов'язково. Дякую. Зсередини. Обов'язково. Дякую.